Ефірі інформаційна програма. День це головні новини області. В Студії Юрій Савчин. Мої вітання. Міські влада, громада та проон спільно реалізували понад 30 проєктів. Чи буде і надалі така співпраця плідною, Обговорювали мер рівного Володимир Хомко та координатор системи ООН в Україні Алісандра Тісо. Наша співпраця була в двох напрямках. Причому співпраця на диво найможливо найефективніша порівняно зі всіма іншими міжнародними інституціями. Результати піврічної роботи народних депутатів від Рівненщини оприлюднила громадянська мережа. ОПОРА. Лідером за кількістю поданих законопроектів став Юрій Вознюк. Серед них і закони, і проекти постанов. Волинська трагедія 70 років по тому Шанувати пам'ять земляків, які загинули під час кровопролиття 1943-1944 років до села Гута приїхала делегація з Польщі. Це не має жодного впливу на стосунки України і Польщі насамперед на політичні стосунки. Адже польща була є і буде головним адвокатом України на європейській арені. Затихли овації і опорожніла сцена. Рівненський обласний академічний музично-драматичний театр закрив черговий театральний сезон. Вже восени рівненська публіка зможе побачити дві вистави європейських театрів. Другу перемогу на міжнародному товариському турнірі у Кувейті здобув футзальний клуб Кардинал з рахунком 2-1 Рівняни обіграли єгипетську макасу. Нам вдалося перемогли, значить все нормально. Намітити кроки до співпраці та подивитися, що було зроблено донині – Така мета зустрічі міського голови рівного Володимира Хомка та координатора системи ООН в Україні Алесандра Тісо. Італійка за походженням Алесандра Тісо працює в Україні лише місяць, тому їй цікаво ознайомитися з роботою своїх попередників. Далі Алла Сищук. Чимало проектів у рівному вдалося реалізувати спільними зусиллями, каже міський голова Володимир Хомко. Так у рамках реалізації проекту програми розвитку ООН та глобального екологічного фонду була створена компанія «Скорівне». рівне. Вона здійснює заходи з підвищення енергоефективності на муніципальному та регіональному рівнях. 10% акцій було поширено між працівниками ще тоді, 10 років назад. А далі ми повинні були завести дуже потужного інвестора. Продавши акції по реальній ціні. Ми цього ще не виконали. Володимир Хомко акцентував увагу на реалізації проекту сталого муніципального розвитку. Нині усе залежить від коштів громади та міського бюджету. Про ООН фінансування цього проекту завершила у позаминулому році. Іде ж створення об'єднання співвласників багатоквартирних будинків припало до душі як владі міста, так і мешканцям будинків. За нами наступний Луцьк він витрачає мільйон в рік. А ми поспіль вже у цьому році 5 мільйонів з, меш... з коштами мешканців 6,5 мільйонів. Це вдвічі більше ніж ми даємо на комунальне житло. Алесандра Тіссона наголосила, що стали розвиток визначено ООН як основний напрям, якому немає альтернативи. Інший шлях може призвести до екологічної катастрофи. Тому програми з енергозбереження за активної участі громад входять у поле зору її інституції. Програма розвитку ООН не є донором. Вона підтримує країни, члени ООН. Україна одна із засновниць ООН, і ми дивимося на можливості, де можемо співпрацювати і виконувати спільність. Ні, проекти і побачити в майбутньому ті результати, якими можна буде пишатися. Щодо джерел фінансування, то як зауважив Володимир Хомко, міжнародна інституція нині пропонує не грант, а позику, оскільки ОСББ не володіє реальними активами, тому на фінансові вливання з за кордону розраховувати не доводиться. Я пропоную, щоб позику брав уряд, створював там свою базу на на державному рівні, ну ту частину фінансування. І таким чином до доходу людей. Завдяки спільним проектам з проон міській владі та громаді вдалося реалізувати понад 30 проектів. Реалізацію наступних планують обговорити на день міста. Координатор системи ООН в Україні отримала запрошення від міського голови побувати у Рівному ще раз. Сищук, Микола Штемпель, Богдан Рябунець, інформаційна програма День. Законотворчий моніторинг громадянська мережа опора оприлюднила результати роботи народних обранців від Рівненщини протягом півроку. кажуть лідером за кількістю поданих законопроєктів став Юрій Вознюк. Він а також його колеги Віталій Чугуніков та Микола Кучерук завітали на оприлюднення результатів цього моніторингу. Про що йшлося під час зустрічі опорівців та нардепів? Чула Галина Баранчук. Насамперед, представники опори озвучили аналіз роботи депутатів Верховної Ради. В цілому так за перших півроку роботи обранці цього скликання зареєстрували майже дві тисячі законодавчих ініціатив. Найпопулярнішими були економічні питання. На цю тему зареєстрували майже 500 ініціатив. Найменше три сотні стосувалися соціальних проблем. Не стояли осторонь законодавчого процесу і депутати від рівненщини. Найбільше законопроєктів було подано Юрієм Вознюком. Далі Віталій Чугунюков. Це найбільше законопроєктів, які були подані. Серед них і закони, і проекти були. Найбільш цікавими сферами є гуманітарна політика. Лідером в цій сфері є в нас Микола Сорока. З цього приводу народний депутат Микола Кучерук вважає, що самою лише кількістю поданих законопроєктів оцінювати роботу парламентаря неправильно. Відповідав. Вимогам суспільства не вимогам окремої групи, або можливо якоїсь області, або можливо якоїсь касти, так а іменно для всіх. Для всієї України, щоб оце було трошки поліпшення, народний депутат Віталій Чугуніков є секретарем комітету з питань будівництва та житлово-комунального господарства. Розповідає більшість поданих ним законопроєктів стосувалися безпосередньої роботи комітету. Втім, були й інші законотворчі ініціативи. Дійсно, ті законопроєктів, яких я розробив і сьогодні не зареєстрований, писаються роботи першому комітету. Ті законопроекти, які не касаються на комітету, вони суспільно вибрали. Це закон відміна пільг депутатів, які ми подали і підписалися фракції. Депутат Юрій Воснюк, який є головою підкомітету з питань оподаткування фізичних осіб, погоджується. Головне для народного бранця робота саме у профільному комітеті. При цьому визнає часто життя змушувало братися і за інші питання. Я е, все ж таки рахую, що е, я є департаменту ради не. Які знаєте так, секторово має сховатися тільки його комітету? Я підготував по своєму комітету всього два закони. Так, всі інші це ті законопроекти, які прийшли на думку. Так, під час роботи 에, приходили громадяни, да зверталися по різним питанням, і ми з тих звернень робили якісь законопроекти. Крім цього, як повідомили представники опори, депутати від Рівненщини подали майже 60 депутатських запитів. З них третя частина стосувалась захисту інтересів окремих громадян та колективів. Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма. «День». приймальні комісії вищих навчальних закладів області послуги надають професійно. Такий висновок зробила комісія управління освіти та наук. Ки щось здійснювала перевірку. При цьому члени комісії відзначають високий рівень підготовки до вступної кампанії в нове ГП. Там для роботи приймальної та відбіркових комісій виділено окремий корпус. Черг під час здачі документів у місцевих вузах зафіксовано не було. За словами фахівців, у значній мірі вирішила ситуацію електронна здача документів. Так, кожен третій пакет документів надходить в електронному вигляді. Головним Пріоритетом напевно є звернення громадян, якщо такі є, якщо щось не влаштовує в роботі, я е, скажу так, що до мене, як до начальника управління, звернулася одна людина по е, умовах прийому. І то звернені на силу просто роз'яснюваний характер, десь вони не дочитались умова і правил вступу, власне кажучи, таких організаційних нарікань або проблем на сьогоднішній день. Немає все проходить в плановому режимі. Всі приймальні комісії працюють відповідно до умов і правил вступу до вищих навчальних закладів. Як створити привабливий бізнес-клімат в області, розвивати підприємництво та уникнути при цьому бюрократії на всіх рівнях? Поспілкуватися з чиновниками та підприємцями про наболіле до рівного приїхав голова громадської ради при держпідприємництві України Павло Михайліді. І, хоч зазначає, скарг з рівненщини не надходило, питання на контролі треба тримати завжди. То який він? Бізнес-клімат сьогодні з'ясовувала Оксана Жужельська. Сьогодні на Рівненщині кожен четвертий працюючий зайнятий в малому бізнесі, і щороку їхня кількість збільшується. Якщо раніше податки від дрібних підприємців складали 15% від надходжень в бюджети всіх рівнів, то зараз ця цифра зросла до 25%. Тож завдання влади розвивати малий бізнес та всіляко його підтримувати. На користь підприємців працює спрощена адміністративно-дозвільна система та дерегуляція підприємництва. Жодного регуляторного акту на рівні області ми не прийняли. В минулому році і позаминулому була проведена така достатньо. Нього глобальна робота по взагалі ревізії всієї регуляторної політики, яка здійснювалась в області попередні роки, було скорочено як мінімум в... на ну, тобто. Вся кількість регуляторних актів вивчити ситуацію та поспілкуватися з місцевими підприємцями до рівного завітав голова громадської ради при держпідприємництві України Павло Михайліді. Рада сформована рік тому і функціонує як дорадчий орган, але вже має низку напрацювань. Наразі формується команда з представників регіонів, які на місцях будуть контролювати бізнес-клімат під час проведення реформ в країні. Сьогодні, за словами Павла Михайліді, багато нарікань від підприємців на бюрократію з боку місцевих органів влади. Щоправда, наших підприємців у переліку незадоволених. Нема на сьогодні. Нам невідомі е, негативна інформація. Е, що, з Рівненщини. Е, ми знаємо, що з е... Тут призначений представник держпідприємництва фахова людина. Питань нема, але для нас важливо на майбутнє сформувати регіональну експертну групу і співпрацювати щодо проведення реформ. Наразі починається реалізація проекту управдом 21 направлена на співпрацю з органами влади щодо проведення реформи житлово-комунального господарства, і цілком ймовірно, що до цього проекту залучать і рівненських фахівців. Оксана Жужевська, Сергій Абрилевич, інформаційна програма день. Близько 60 тисяч загиблих українців та поляків, значна частина з яких мирні жителі. Такі цифри називають дослідники історії волинської трагедії, етнічних конфліктів між українською повстанською армією та армією краєвою, що мали місце у 1943-1944 роках на території Волині. Не уминуло кровопролиття і рівненщину. Так, 70 років тому у Костопільському районі було вщен спалено село Гута, яке тоді населяли поляки. Вшанувати пам'ять загиблих земляків до Гути приїхала польська делегація. Побували там і журналісти дня. Зараз важко повірити у те, що 70 років тому, у 1943-му на місці сучасного села Гута, що на Костопільщині, було згарище. Населений пункт, у якому жили виключно поляки, спалили практично дотла. Володимир Кричильський один із очевидців подій, які згодом назвуть волинською трагедією. У 43-му році чоловік із родиною мешкав на прилеглому до Гути хуторі. Пригадує, у селі, крім мирних поляків, перебували і військові армії Крайової. Останні часто нападали на українські села. Їсти нема що. Голод тоді був таке. Давай нападати на села. вони. напали на бутейки, поляки. О, спалили там бутики.

Тим часом українська повстанська армія нападала на польські поселення. Криваві акції на національному ґрунті тривали по усій території Волині. Інший уродженець Гути, письменник Петро Велесик, тему Волинської трагедії піднімає у своїй книзі Поліський Фенікс. Розповідає у 43-му до порятунку мирного польського населення у Гуті долучилися українці, які жили на сусідніх хуторах. Загалом таким чином було врятовано від смерті понад три тисячі поляків. Про це розповідають поляки. і У мене є пряма мова. Отут взята в лапки, як про це розповідають поляки, як вони залишили гуту, того, що їх українці попередили. На думку дослідників, причиною українсько-польської ворожнечі у часи Другої світової була невзаємна ненависть, політична ідеологія нацистської Німеччини та Радянського Союзу, волинську трагедію створили політики. А зараз є спроби, щоб за це відповідали народи, щоб знову вони чубилися одне одному, не довіряли. Щороку до села Гута вшанувати пам'ять загиблих земляків приїздить польська делегація на кладовищі, за яким із післявоєнних часів доглядають і місцеві українці відбуваються молебені. «Ми приїхали сюди вшанувати пам'ять наших земляків, а також більше дізнатися про Україну і про її історію, про взаємостосунки обох наших народів. Криваві події 1943 року спільна трагедія обох народів, говорить генконсул Польщі у Луцьку, Беата Бживчи. Втім, на її переконання це ніяк не може вплинути на нинішні стосунки двох держав. Ця тема часто з'являється у політичних історичних дискусіях, але це не має жодного впливу на стосунки України і Польщі насамперед на політичні стосунки. Адже Польща була, є і буде головним адвокатом України на європейській арені. Роман Сверида, Денис Коломис. Інформаційна програма. «День». Четвертий міжнародний телерадіофестиваль Калинові мости стартував у Польщі. Місце його проведення гурово іловецький комплекс шкіл з українською мовою навчання, що у Вармінсько-Мазурському воєводстві. Участь у фестивалі беруть автори 17 областей України, а також із Польщі, Латвії та Білорусі. У рамках конкурсу міжнародне журі перегляне і прослухає понад 60 теле та радіопрограм. Організаторами фестивалю є Ольштинське відділення об'єднання українців у Польщі та Рівненська обласна державна телерадіокомпанія. Традиційно коли нові мости проходять під патронатом держкомітету телебачення радіомовлення України та персонально його голови. Олександра Курдіновича, а також за підтримкою Рівненської обласної державної адміністрації в особі її голови Василя Берташа та першого заступника Анатолія Юхименка, а також маршалика вармінсько мазурського воєводства Яцика Протаса. Крім цього, посприяли у проведенні калинових мостів народний депутат України Валентин Королюк, очільники обласних управлінь лісового господарства та МВС Володимир Грицейчук та Василь Лазутко, а також друзі фестивалю, які побажали залишитися неназваними. Чотири прем'єри перемоги на фестивалях гастролі, глядацькі симпатії та критика в обласному центрі. Відшумів ще один театральний сезон. Не все задумане на його початку вдалося втілити, кажуть в театрі, проте цей рік називають вдалим. А наступний обіцяють буде ще кращим і насиченим культурними подіями. Будуть і прем'єри і гастролі, і якщо все вдасться, планують провести у Рівному театральний фестиваль. Підсумки і плани рівненських театралів в сюжеті Оксани Жужельської. Затихли овації і опорожніла сцена. Рівненський обласний академічний музично-драматичний театр закрив черговий театральний сезон. Актори у відпустці керівництво підбиває підсумки. Ревізор Солом'яний бичок, Тіні забутих предків та Лима Рівна. Рівненський облмуздрамтеатр цього сезону потішив глядача чотирма прем'єрами. Через поважні причини не вдалося поставити виставу на малій сцені. Проте загалом сезон вдався, каже директор театру Володимир Петрів. Рівняни змогли оцінити роботу запрошених режисерів та театрів, та й наші вистави побували в інших містах. окрема сторінка вже минулого театрального сезону фестивалі у білоруському бресті, побачили калігулу, а після цього на запрошення московського театру на Напоровський до російської столиці возили останній строк. На обох фестивалях зібрали аншлаги та привезли перемоги. І попри те, що рівне не є театральною столицею, наші актори зуміли здивувати не лише звичайних глядачів, а й знаних театральних критиків. Кожний раз я встрічалася з новим театром. Я узнавала людей, які на сцені. Я узнавала. настроение, но каждый раз спектакль был новым. Сначала это был Калигула в Бресте, авангардная экспериментальная постановка. Потом в Москву на фестиваль «Славянский венец» приехал спектакль «Последний срок», где совершенно другая театральная стилистика. Вчера я посмотрела спектакль «Тени забытых предков», и это был совершенно новый для меня театр. Вот это, наверное, самое главное, когда театр не устает удивлять своих зрителей, когда ему интересно быть разным. Запорука такого успіху переконаний директор театру Володимир Петрів у вдало підібраному акторському складі. Зараз у трупі однодумці, які роблять спільну справу. Бракує щоправда, акторів старшого покоління, тих, хто не дожив до кінця сезону, на закритті згадали хвилиною мовчання. Другий сезон, як з нами, має народного артиста Антоні Горюшенка. Перший сезон, який ми відпрацювали без народного артиста Володимира Сніжного. Давайте їх згадаємо, хоча б мовчання. На сезон майбутній у Володимира Петріва грандіозні плани. Насамперед Рівненська публіка зможе побачити дві вистави європейських театрів. Цей показ відбудеться в рамках підготовки до фестивалю слов'янських держав, що планують провести у Рівному. Крім того, восени на нашій сцені чекають гости з Московського театру Наперовський і, звичайно, не обійдеться наступний сезон без прем'єр. Обов'язково ми зробимо до 200-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Ми зробимо обов'язкову виставу. Вона буде називатися Шлях на Берестечко. До нового року ми зробимо прем'єру і відкриття сезону виставою Моя дружина брехуха. Це буде комедія, і ми відкриємо неї сезон. І це ще не все. Будуть і інші прем'єри. Щоправда, деякі вистави доведеться з репертуару театру зняти. Що це буде, поки невідомо, але наступний сезон обіцяє багато цікавого. Дякуємо ще раз. І не кажемо вам прощайте, а кажемо вам до побачення. Оксана Жужевська, Богдан Рябунець, інформаційна програма День. Дві гри, дві перемоги. Мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне продовжує впевнену ходу на турнірі у Кувейті. Якщо здолати представників Саудівської аравії вдалося без надзусиль, то для того, щоб виграти у єгиптян, довелося добряче попітніти. Як усе було на власні очі? Бачив прес-секретар кардиналу Олександр Мрозович. До вашої уваги його черговий сюжет із Кувейту. На відміну від аравійського Насера, єгипетська Макаса не приховує свої амбіції щодо перемоги в турнірі. От і в грі з кардиналом єгиптяни з перших хвилин пішли на штурм воріт Віталія Дєнюшкіна. Після кількох вдалих сейвів наш голкіпер був безсилим, коли на 18-й хвилині Ахмат переправив м'яч у ворота. О, пропустили, значить, вдохновилась команда. Пошла в Команда Єгипет дуже добре обороняється і тяжело було її вскрити. І так як ми пропустили, уже нам надо було тигратися. А Саудовська Аравія. Було чуть полегше, ні шлі в обгриж. Ми дітей подлавлювали у другому таймі Вболівальники побачили зовсім інший кардинал. Рівняни за підтримки свого голкіпера притисли суперника до його воріт. Цей тиск втілився у гол на 33-й хвилині. Олександр Бондар сильно пробив усевмісіньку дев'ятку. Ще чотири хвилини і граючий наставник рівнян Сергій Піддубний потужним ударом з гострого кута ставить крапку у матчі. Суперник був технічно оснащений добре і дуже потужна команда. Була грати дуже важко. Вони фізично атлети. Прийшлося нам міняти гру і десь теж грати вже і такий футзал примітивний. Десь за рахунок стовба. Я все таки вважаю, що нам вдалося перемогли. значить все нормально. Перемога 2-1 над єгиптянами викликала неабияку радість в українців, які живуть у Кувейті, і прийшли підтримати співвітчизників. Поздравляю нашу команду і дуже дякуємо за те, що приїхали на Кувейтську землю. Наша рідна команда з України. Дякуємо щиро за цю перемогу. В іншому матчі групи «А» Колумбійський Атлетіко переграв Ельнасер з рахунком 5-1. Незважаючи на односібне лідерство, МФК Кардинал Рівне ще не забезпечив собі місце у чвертьфіналі. Усі учасники стадії плей-офф визначиться у третьому турі, який відбудеться у четвер, вісімнадцятого липня. В цей день МФК Кардинал Рівне гратиме з колумбійським у Уїла. Олександр Мразович, спеціально для телеканалу РТБ із Елькувейту. Рекордсмен книги рекордів Гіннеса, який жонглював гирями на Ельбрусі, завітав до рівного на турнір. Щоправда, Юрій Щербина, який водночас є очільником міжнародної та всеукраїнської федерації грівого спорту, своєї майстерності не демонстрував. Він став спеціальним гостем змагань під назвою «Бурштини візорі». Подробиці у наступному сюжеті. Турнір бурштинові зорі згуртував юних спортсменів з багатьох куточків України. Михайло Тупиця із Закарпаття робить лише перші кроки у гирьовому спорті. Втім, переконаний, що маючи терпіння, можна досягнути великих результатів. Дев'ять місяців. Тільки займаюся грим. Я хочу поступатися, вчити, подивитися на гирьовий спорт. З поміж шести десятків чоловіків змагаються у спортзалі національного університету водного господарства та природокористування і 12 жінок. Одна з них семиразова чемпіонка світу із Запоріжжя Любов Черепаха. Зараз дуже багато займається молоді, дуже багато приходить в цей світ спорту, тому що він не умні требують великих больших він не требують великих капіталовлажень, тому що гіривом спортом можна займатися в під'їзді, можна займатися Жару на вулиці під деревом. загалом позмагатися до рівного завітали геровики із 13 регіонів України. Організатори такої географії пишають. У нас є присутні заслужені майстри спорту, майстри спорту України, заслужені тренери України. Тобто, незважаючи якби на те, що рівне там не дуже велике місто, не дуже давно існує федерація. Вони приїхали нас підтримати, приїхали взяти участь у наших змаганнях. Завітав на турнір до рівного і президент Федерації гирьового спорту України, рекордсмен книги рекордів Гіннеса, який перший виконав екстремальні вправи з гирями у високогірних умовах. Юрій Щербина для розвитку гирьового спорту турніри такого рангу мають дуже велике значення, тому що вони, ну по перше вони популяризують цей вид спорту на своїй території, на території рівненщини в даний момент. І по-друге, вони взагалі сприяють тому, щоб, гір... щоб гірівий спорт розвивався в Україні у підсумку. У командному заліку перше місце отримала команда Житомирської області, друге місце у Львів'ян, третє у рівнян. Абсолютною чемпіонкою серед жінок стала Людмила Черепаха із Запоріжжя. А серед чоловіків львів'янин Володимир Андрійчук. Наталія Круглик, Микола Мельничук, інформаційна програма. День. Такими були головні новини області сьогодні. Вдалого продовження робочого тижня. Гарного настрою! Нехай вам щастить! До побачення!